Доброго дня! Мені дуже приємно сьогодні бачити вас такою великою, гарною, дружною родиною. Шановні батьки, дорогі наші дітки. Сьогодні ця святкова зала гостинно відчинила двері для великого гарного свята, першого вашого в житті випускного вечора. Попереду вас чекають ще багато інших випусків, але цей самий важливий і дорогий, тому запам'ятайте його. Хочу щиро привітати вас цим днем, побажати вам, щоб подальше ваше навчання в школі стало для вас цікавим плаванням по річці знань. Переступаючи цей поріг мрійливого дитинства, вірте, що вас чекає саме найцікавіше – щасливої дороги, майбутнє самостійне життя, багато відкриттів у незвіданих шляхах та старанного навчання у школі. Вогні засвітяться світліше, у нас сьогодні свято. Тож усміхніться, друзі, веселіше і зустрічайте наші дошкільнята. Привітайте!